Всім вітання! Продовжую свої експерименти. Споживання тридцять вісім міліампер. Працює двигун, але звичайно, що напруга там в районі трьох вольт. два і дев'ять три вольта. Тепер заземлення в мене на конденсаторі відсутнє. І зараз беру заземлення і стаю на мінус. Дивимося, заряд конденсатора пішов донизу, напруга трішки виросла. Десь на одну десятку вольта. І напруга стабілізувалася на ста сорока трьох вольтах. Тепер це ж саме заземлення стаю на плюс. Так. Напруга на конденсаторі виростає, а тут напруга зменшилася в два рази. Відкинув. Заряд конденсатора вертається на п'ятсот шістнадцять вольт і напруга три вольти. Це те, що я демонстрував в крайньому відео, куди ставляти заземлення. В цьому режимі вже він зовсім інший. Заряд конденсатора відбувається з трансформатора і вже є контроль енергії із землі. Це ми побачили і тепер рухаємось далі. Те, що я показував, коли я включаю велику ємність, одразу миттєво по одному проводу залітають кіловольти. Ну і, звичайно, споживання у нас виростає і вже двигун не працює. Хоча ті самі параметри. Тобто система була включена, два конденсатори були включені, двигун не працював. Коли я включаю і виключив, два конденсатори залишилися, але вже напруга зменшилася на один вольт. Потрібно виключити і навіть так не запускається. Знову кіловольти.
Напруга менша. Так, споживання перелаштувалося. Споживання мізер, як ви бачите. От, напруга на двигуну також невеличка, ну і потужність невеличка. А тепер дивимося, як у нас з допомогою конденсаторів. Так, споживання бачимо, можна отримати зовсім інший режим. Зараз будемо додати конденсатори. Дивимося на лампочку. Так, треба відключити прилад, бо занадто велика напруга вискакує. Так, споживання нуль нуль шість, напруга нуль чотири вольта в системі. І тепер додаю конденсатор, маленьку ємність. Напруга трошки виросла, споживання виросло. Тепер знову додаю ємність. І лампочка запрацювала. Лампочка погасла. Так само дивимося, енергія землі – це заземлення. Немає, немає. Пішла енергія. Запрацював двигун. Добавляю ще одну ємність. Так. Тепер ставлю велику ємність. Лампочка працює. Трошки меншу ємність. Лампочка знову ж таки працює. Двигун не працює, на двигуну нуль шість вольта. А коли я ставлю, ці конденсатори стоять на дроселі, споживання і частоту поміняв на двадцять п'ять кілогерц. Що цікаво, зараз, якщо я попаду в цей режим, не потрапив. От.
Це я сьогодні. Тобто йде перекидання енергії із одного вузла на інший. От вже вся енергія пішла на двигун. Нестабільний режим. І з землі також спалахи йдуть. Хоча в даному випадку на землю йде тільки один провід. І зараз ще попробую заземлення поставити на плюс. От, ставлю на плюс акумулятора заземлення. Так, зараз буде тяжко зрозуміти, що тут відбувається. Тобто фіксуємо момент, коли я ставлю заземлення на плюс. От стабільно загорілася лампочка. От кидаю, лампочка погасла. Зараз переходимо до схеми. Так, схема у нас не складна. Послідовне з'єднання трьох навантажень. Дросель, той, що у нас був, я вже зробив інший, тому що мені треба зрозуміти, в чому причина цих ефектів і який саме елемент потрібно або вдосконалювати, або не чіпати, який саме найбільш ефективно працює. Конденсатори стояли на дроселі, оця збірочка, от вона у нас стоїть, вона стоїть паралельно цьому дроселю. От ми ці конденсатори підбирали і бачили різні режими роботи. На плюс сюди ставили заземлення, і воно також впливало на роботу системи. Прив'язка до землі може бути через трансформатор. От якщо з трансформатора, зараз вертаємося до схеми, по якій ми працювали раніше, так, от у нас тут може бути антенна, може бути заземлення, а з другого кінця, от він у нас заходить, і ми заряджаємо через вилку рамка конденсатор. Заземлення там в даний випадок відсутнє. Тобто у нас конденсатор заряджається по одному проводу, і коли ми на конденсатор стаємо або включаємо лампочки, або даємо заземлення чи на плюс, чи на мінус, у нас міняється робота системи. Тобто, якщо подивитися на цю схему, так, саме коли у нас на вторинній обмотці підвищувального трансформатора міняється саме навантаження або йде контакт із землею, у нас кардинально міняється робота всієї системи. Тобто цей первинна обмотка трансформатора, тут у нас три-чотири витка, може бути п'ять. І коли вже відбуваються процеси на вторинній обмотці, ми їх спостерігаємо як на лампочці, і так на двигуну, який працює із мідного стержня. Дросель я поміняв, і зараз подивимося, як працює інший дросель. Так, як ви бачите, із новим дроселем появилось таке якби серцебиття, такі пульсації. Вони відображаються і на частоті. І тепер дивимося заряд конденсатора. У нас іде п'ятсот сорок, коли я включаю велику ємність, немає ефекту той, що був в попередньому випадку. І тепер паралельно до цього дроселя включаю дросель, який був раніше. Одразу, от тільки я доторкнувся паралельно дроселю, той, що був раніше, зразу кіловольти є. Так, відео може получитися дуже довго, то, то я зараз покажу, що це я робив. Так, у мене дросель є один, який блокує викиди із системи, зробив інший. І паралельно до цього включав ще один дросель. І моментально у нас напруга подвоїлася. Якщо я відкину попередній, буде те саме подвоєння. Ну, от коли я включаю цей конденсатор крайній, так, от зараз я його виключив. От дивимося, у нас п'ятсот. Коли я його включаю, напруга зменшилась. З тим дроселем результат був зовсім інший. Тобто має значення кожен елемент, і кожен елемент треба вивчити, в якому режимі він працює, щоб отримати відповідні ефекти.
Ех, думаю, що сьогоднішнє відео воно трошки складне, але процес пошуку істини, він також непростенький. Треба рухатись далі. Зараз я попробував цей дросель, він спрацював гірше, чим намотаний на трьох однакових ферітах. Тобто вертаємо дросель назад і будемо переходити до інших елементів. Всім успіху і до нових зустрічей!